Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям треба давати, доброго ранку усіх привітати. Малята, тема цього тижня «Здрастуй, зимонька зима». Сьогодні і до нас завітала зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло одягаються, і річки й озера покрились кригою, а дерева заснули. Кругом лежить сніг. А ще зима принесла із собою зимові явища: завірюха, сніг, снігопад, мороз, іній, бурульки. Дітки, а зима яка? Давайте переглянемо і пограємо в дидактичну гру «Зима яка?».
Дидактична гра «Зима яка?». До нас з вами, малята, прийшла сніжна зима. Розгляньте, будь ласка, картинки з смужками, підказками. Поміркуйте і скажіть, яка буває зима? Зима яка? Ну що, малята, здогадались? Так, дітки, зима вітряна. Молодці, малята. Зима яка? Так, малята, зима холодна. Правильно. Зима яка? Зима біла, молодці дітки. Зима яка? Зима м'яка. Молодці малята. Зима яка? Зима морозна. Зима яка? Зима сніжна. Зима яка? Зима чарівна. Молодці, дітки, гарно граєте. Зима яка? Зима льодяна. Зима яка? Зима святкова. Молодці, малята, ви дуже гарно грали.
Малята, а що робить зима? Морозить, лютує, крутить, дме, сипле. А тепер давайте розтренуємо наші язички чистомовкою. Рюха, рюха, мете завірюха. Лига, лига, почалася відлига.
Пад, пад, сильний снігопад. Оз, оз, щоки щипає мороз. Ій, ій, на деревах іній. Ка, ка, висить льодяна бурулька. Ди, ди, наступили холоди. А які місяці зими ви знаєте? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Перший місяць зими – грудень. Снігом сіяв новий рік, бравий січень – січовик. Другий місяць зими – січень. Слід за ним лютує лютий, холоднючий і надутий. Це третій місяць зими, називається лютий. Малята, а ви любите зиму? А за що? А давайте переглянемо і пограємо в гру «Що я люблю взимку?».
Дидактична гра «Що я люблю взимку». До нас з вами, малята, прийшла сніжна морозна зима. Давайте поглянемо, які розваги в нас є взимку і що ми любимо з вами взимку робити. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на санчатах. Взимку я люблю. Взимку я люблю ліпити сніговика. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на лижах. Взимку я люблю. Взимку я люблю кататися на ковзанах. Взимку я люблю. Взимку я люблю засніжені ялинки. Взимку я люблю. Взимку я люблю новорічні свята та подарунки. Взимку я люблю. Взимку я люблю підгодовувати птахів. А зараз, малята, ви пригадайте, що ви любите взимку, та продовжте речення. Взимку я люблю. Молодці! Чудово грали!
Переглянули? Молодці! Давайте ще підсумуємо. Яка ж вона зима? Сніжна, морозна, білосніжна, казкова, холодна, весела, чудова. Малята, то про яку пору року ми сьогодні з вами говорили? Так, вірно, про зиму. Я сподіваюсь, ви дізнались багато цікавого. До побачення, малята, до нових зустрічей!